Всім привіт! Е, я купила одну штучку, ну, щось прикольне. Сідай, я сідай, я вам все розкажу. Коротше, я собі купила iPhone. Просто тринадцятий iPhone. Я така рада. Просто це шок для мене. Всім привіт!
Всім привіт, ми Summer Light.
Ви на каналі Summer Light. І сьогодні ми купили iPhone із Darknet. Вони кажуть, що це опасно, але...
Ну, в принципі, кажеться, що це.
Да.
Що це?
Ну, шикарне відео получилося.
Просто шикарне.
Всім привіт! Е, я купила одну штучку, ну, щось прикольне. Сідай, я сідай, я вам все розкажу. Коротше, я собі купила iPhone. Просто тринадцятий iPhone. Я така рада. Просто це шок для мене.
Ого, поздоровляю! А де ти замовляла? Тоже собі хочу замовити.
Може, це не подобається, тому що я, я iPhone заказала в Даркнеті.
Що?
А що там такого? Знаєш, що це не гарний сайт, там всякі паранормальні, ну це було дешевше. І що там може бути такого? Це ж телефон.
Наприклад, палки або жуки.
Ну, наприклад, такі речі містичні, як шкатулка. Пам'ятаєш, ми були знайшли її на заброшці. І після того, як Яна відкрила шкатулку і наділа браслет, вона пропала на два тижні.
Це ж телефон, це не якась там шкатулка. Давайте її розпакуємо та самі це все подивите.
Давайте знімемо відео.
Давайте, але це якось буде стрьомно, ну, але добре.
Всім привіт, ми Summer Light.
Всім привіт! Ви на каналі Summer Light. І сьогодні ми купили iPhone із Darknet. Вони кажуть, що це опасно, але...
Ну, в принципі, кажеться, що це обичний телефон.
Да. Йо, iPhone, типа, давайте ми його розпакуємо. Але тут нема цих штучок, типа, ну добре. Давай його так розпакуємо. Боже, мені странно, окей, давайте. Вони наговорили мені.
Що це?
Це не iPhone, але все тут де... Він робить. А ну.
Дивіться, він робить. Ем, це, типа, це не айфон.
А стоп, а чому тут немає кабеля?
Ну, тут одинадцять процентів. І тепер три часа, але тепер по-настоящому шість часів. І тут субота двадцяте мая, але тепер не двадцяте мая і не субота.
А це що взагалі?
М.
Туди подивимося, яка тут камера. А, стоп, що? А перевернути. Тут даже перевернути камеру не можна.
Боже, це якийсь... Я напишу просто туди і скажу, щоб мені відправили новий телефон. Ну, добре.
Капець. Тут взагалі нічого немає, крім телефону.
Ну, це повний треш. Я заказала собі айфон. Ну, да, ну, да, да.
Там става.
Стра- старий телефон.
Але, ну, це не паранормальне.
Ну так.
Ну, хто знає, може це буде якась паранормальщина.
Я, ну...
Краще його повернути назад.
А я напишу виробникові зараз.
Давайте подивимося відео наше нове.
Це що було?
Я не знаю, почекай.
Це з коробки? Це з телефона?
Мені сообщення ніякого не приходило.
Да. Так. Тут якесь сообщення.
Немає інтернету. Як воно могло при... прийти?
Я так і знав, що це якась паранормальщина.
Тут пишуть, щоб ми приходили на якусь заброшку. Ну, у нас є одна заброшка, і це там, де ми, там, де коло нашого будинку, але я не думаю, що туди потрібно йти. Але тут пишуть, приходіть, але вам приходіть, якщо ви хочете, а якщо не прийдете, вам буде лише хуже. Я не знаю, що з цим робити, але я думаю, що йдімо, тому що там нам вже почали угрожати.
Ходімо, лише телефон візьмімо з собою.
Ти йдеш?
Ти йдеш?
Іду. Підім. Мені сообщення прийшло.
Читай.
Ви прийшли, заходіть внутрь. Добре, потім.